Гігієнічне навчання та заходи захисту від інфекційних захворювань, таких як SARS-CoV два, в умовах воєнного часу. Автори: Денні Пауліке та Андреас Шенфельд, медичний факультет, Акконський університет гуманітарних наук, місто Берлін, Німеччина. Війна, яку розпочала Росія, стала несподіваним ударом для галузі охорони здоров'я України. Подібним чином пандемія ковід дев'ятнадцять була несподіваним ударом для систем охорони здоров'я всіх країн. Для подальшого підвищення кваліфікації медичних кадрів в Україні в умовах війни потрібно реалізувати концепцію практичного навчання по дотриманню гігієнічних умов праці. До неї належить: перше. Підготовка на основних засадах доказової медицини стандартних операційних процедур, що являють собою максимально деталізовані покрокові інструкції, та друге – організація онлайн-навчання на основі відеоконференцій. Це дозволить швидко поширювати теоретичні та практичні знання медичному персоналу по всій Україні в умовах воєнного часу. Під час пандемії SARS-CoV два стало очевидним, що швидке зростання госпіталізованих пацієнтів є серйозною проблемою в усьому світі. Особливо це стосується України, яка продовжує переживати пандемію в умовах війни. Тому дотримання гігієнічних умов праці медичним персоналом на всіх рівнях є обов'язковою потребою та ознакою професіоналізму. Адже для того, щоб запобігти передачі та подальшому поширенню збудників, таких як SARS-CoV два, окрім теоретичних знань, правил та інструкцій щодо гігієнічних заходів, яких треба дотримуватись, також необхідно вміти застосовувати їх на практиці. Лише таким шляхом можна застосувати дієвий захисний механізм гігієнічних заходів та досягти європейських стандартів у галузі охорони здоров'я в умовах інтеграції України в Євросоюз. Існує лише кілька систематичних та міжтематичних оглядів літератури з питань стандартних операційних процедур, які описують як основні гігієнічні заходи, так і конкретні процедури по захисту від інфекційних захворювань в умовах пандемії чи війни. Основна увага має бути зосереджена на проблемах і випадках, які можуть бути незрозумілими через недостатність знань або виникають при надзвичайних ситуаціях. Наприклад, збір, транспортування та повторна обробка захисних респіраторів Еф Еф Пе, правила відвідування стаціонару, правила поводження з пацієнтами, які контактували з інфекційними захворюваннями, таких як ковід дев'ятнадцять, правила поводження із засобами індивідуального захисту, безпечне використання респіраторів і засобів захисту шкіри в клінічних умовах або правила поводження з тілами померлих. Тому для підготовки медичних працівників, які перебувають у зонах бойових дій або у надзвичайних ситуаціях, розроблені стандартні операційні процедури у вигляді короткої інструкції не більше ніж на одну сторінку з наступними розділами: мета, об'єм заходів, особа, відповідальна за проведення заходів, та максимально деталізований алгоритм виконання. Для того, щоб надавати пацієнтам високоякісну допомогу та забезпечити їх безпеку, необхідно, щоб усі медичні працівники володіли глибокими знаннями гігієнічних профілактичних заходів. Під час пандемії необхідність в гігієнічних знаннях на всіх ланках охорони здоров'я лише зросла. Забезпечити необхідний рівень знань щодо вимог до гігієнічних заходів в умовах, пов'язаних з війною, можна, розробивши та впровадивши в Україні навчання та консультування медичного персоналу на основі відеоконференцій. Проте в умовах війни кошти, ресурси та компетенції, необхідні для розробки освітньої концепції в Україні, можна залучити лише в обмеженому обсязі. З тієї причини рекомендується добре структурована освітня концепція, яка повинна починатися з загальних тем і завершуватися більш конкретними темами у сфері гігієнічного нагляду. Можна дотримуватися так званого основного циклу, у якому аналіз потреб є відправною точкою для всіх подальших цілей навчання. Як приклад, рекомендовано провести онлайн-навчання протягом п'яти тижнів у вигляді десяти дев'яностохвилинних сеансів у режимі відеоконференцій щодо різних гігієнічних заходів. Ці лекції, як і цілі навчального плану, повинні відповідати п'яти крокам доказової медицини за Девідом Сакетом, а саме формулювання клінічного запитання, пошук найкращих доказів, критична оцінка, оцінка доказів на обґрунтованість і корисність, застосування доказів, застосування результатів у клінічній практиці та висновки.
Таким чином, таке навчання буде відображати та об'єднувати систематичну та логічну послідовність дій, яка фундаментально пов'язана з розвитком та розповсюдженням доказової медицини або науково обґрунтованої ланки охорони здоров'я. Такі онлайн-семінари також можуть проводитися з інших країн, наприклад, у Німеччині, якщо можливий усний послідовний переклад. Для цього усний текст поділяється на сегменти та перекладається перекладачем з мови оригіналу на мову перекладу під час пауз у мовленні оратора або в кінці визначених уривків тексту. Під час індивідуальних онлайн-сесій учасники зможуть поставити адресні запитання щодо конкретних проблемних ситуацій, які обговорювалися, і за потреби отримати відповіді за допомогою додаткових інформаційних матеріалів. Для деяких ситуацій також можна продемонструвати практичні навички, наприклад, правильне виконання гігієнічної дезінфекції рук і перевірка її ефективності за допомогою флуоресцентного дезінфікуючого засобу та ультрафіолетових променів чорного світла, або правильне натягання та зняття засобів індивідуального захисту, або захисні заходи в особливих ситуаціях, наприклад, під час реанімації. Ця освітня концепція допоможе передати як теоретичні, так і практичні гігієнічні знання медсестрам та лікарям дистанційно в умовах надзвичайної ситуації. Всі учасники можуть стежити за програмою навчання з різних місць, що зменшує ризик поширення інфекцій в умовах війни, а також полегшує організацію і проведення навчання. Також можна навчити більшу групу людей, які потім зможуть діяти як інформатори та передавати гігієнічні знання своїм колегам.